Валентина Мастєрова. Крила. Оповідання. Читає Юлія Христова. Іванку, дай і мені, хоч одненьке, хоч недов'язане. Заздрісно дивлюся на великі білі із сірим крила. Ну дай. Іванко сердиться і підсовує недов'язане крило ближче до себе. Бач, який ти, а хто тобі пір'ячка приніс? Мама як побачить? Я замовкаю, губи жалібно кривляться. Іванко зосереджено в'яже мотузком крило і мовчить. Потім підводить очі. Битиме? Питає тихо, наче сам не знає. Битиме, зітхаю і дивлюся на свої ноги у великих цівках. Лозиною. Вчора била, бо наші гуси потолочили сиваків ячмінь. Ось. Піднімаю трохи спідничку, щоб видно було на ногах червоні із синім пруги. Дай крила поносити. Але Іванко заперечливо хитає головою. Не дам, Власю, ти ще мала. Ага, мала. А хто тобі очерету нарізав найкращого? То я нарізала, бо Іванко зовсім не вміє плавати, хоча і старший за мене. А я не боюся, я б і жила у воді. Мама лякає, каже, що русалки потягнуть. Неправда. Русалки тут не живуть, я своє озеро знаю і по дну ходжу. Русалки у житі. Трохи помовчавши, питаю: Іванку, а ким би ти хотів вродитися заново? Знаю, що він скаже, але мені так хочеться поміряти хоч одне крило. Журавликом, еге ж? Іванко всміхається, бо я ще навесні питала, коли над нашою хатою летіли журавлі. Потім чомусь сіли на торішню стерню за гнилищем. Іванко дивився на них, мов зачарований, довго дивився, поки птахи не закричали і не знялися в небо. А як не даси мені крил, то я і не навчуся літати. Тоді я стану русалочкою і не буду з тобою дружити. Добре, Власю, дам, але спершу я спробую, потім ти. Правда, Іванку, а давай не так. Мені не терпиться, поки він спробує. Давай разом. Ти прив'яжеш собі одне крило, а я друге. Візьмемося за руки і з моєї верби полетимо.
Іванко зав'язав ще одного вузла на крилі, просунув у плетиво руку, мов у рукав, і надів крило. Ні, Власю, спершу я сам. Знаю, чого він так каже. Боїться летіти з моєї верби, бо вона вища і вся на воду похилилася. А його верба на сухому, він і лазить по ній не так швидко, як я по своїй. Баба Вустя, татова мама, каже, що то мене нечистий по деревах носить. Баба не любить мене, я знаю. Коли я народилася, вона аж заплакала з пересердя. Потім увечері вийшла череду зустрічати з моєю сестрою, яка тільки вчилася говорити. А сусіди питають, що там у вас знайшлося? Хлопчик? А баба: знову дівка привелася. Сестра за нею, у нас дівка Влася. Тепер мене і звуть усі Власею, мов би я зовсім не маю справжнього імені. Іванку, а з твоєї верби страшно, можна убитися, а з твоєї утопитися. Тепер він і друге крило міряє. Іванко, як і я, менший у сім'ї, але його ніхто не б'є, бо він пізнячок. У них аж 4 хлопці, а у нас 3 дівки. Старші Іванкові брати вже дорослі, а батько сивий, ще й на ногу кульгає. То він малим з коня впав. Гарно Іванкові з крилами. Він схожий на янгола, що в нас на іконі намальований. Тільки волосся в нього чорне й не кучеряве. От коли б я... У мене волосся зовсім біле і кучерявиться на скронях, аж дух перехоплює, коли уявляю себе з крилами. Дай же і мені, ніби не чує, махає крилами, шугає вітром по моєму личку. Бач, який ти. А мені мама портфеля купила до школи. Дражнюся, ніхто нічого мені не купував. Мама сказала, добре буде і старий. Це той, що від сестри лишився, а їй купили новенького, з червоними ремінцями. Я тепер і до школи не хочу. Там треба довго за партою сидіти, і вчителька кричатиме. Я знаю, на мене всі кричать, тільки татова сестра Улянка жаліє, бо своїх дітей немає, часто забирає до себе жити. А коли розчісує моє волосся, то плаче. Сльози капають мені в голову, теплі такі.
Крила великі вийшли, міцні. Іванко дозволяє мацати, просить, щоб я зв'язала за спиною. Добре зв'язуй, Власю, а то... Підводить обличчя і довго дивиться на верхівку верби. Ні, вище, мені стає страшно. Іванку, спробуй спочатку з нижньої гілки, повчися. Дурна ти, Власю, усміхається, гарно так усміхається, мов би що мені хороше каже. Хто ж без висоти вчиться літати? Знову махає крилами і боязко озирається на свою хату. На вербу Іванко забирається довго, крила чіпляються за гілля, висмикують пір'я. Іванку, я теж із тобою, добре? Ні, Власю, голос тремтить, чекай на землі, а куди ти спершу полетиш? Промені сонця ріжуть мені очі, аж сльози виступають. Далеко? Ні, тільки навколо своєї хати покружляю, та ще на сиваків двір гляну. Не лізь високо. Ще не високо. Іванко дивиться вниз, обережно висмикує крило між гілок. Кілька листків обірвалося і закружляло над моєю головою. Як він довго лізе, я б швидше, я б уже давно полетіла і не над хатами, а аж до орлиного дуба, що на Матвієвій горі. Я його ніколи не бачила, та Улянка казала, що там таке здоровезне гніздо, як перевернута копиця. Ота тонка гілка остання. Іванко став на неї, завмер, дивиться на свою хату, побачив у дворі когось, мабуть, тата. Іванку! Він і справді схожий на журавлика. Біла сорочечка, сірі штанці і крила. Тільки він не встиг їх навіть розправити. Тріснула гілка, та, що остання. Дядько Ігнат несамовито кричить і, страшно кульгаючи, біжить сюди. Його переганяє старший син Михась. Іванку! Іванка не видно. Самі лише крила та сорочечка між ними. І набрякає кров'ю. Михась щосили відштовхує мене, і я падаю. Так боляче падаю. А дядько Ігнат піднімає Іванка на руки, крила тягнуться за ним по землі. Дядько люто зриває їх, а Михась топче своїми чоботами. Сухий очерет тріщить і ламається. Пір'я розлітається понад берегом, немов тут убито великого птаха. Нараз то кричать журавлі просто над нами. Місто Мена, вересень 1998 рік.